Неспокійно було на території тимчасової Росії. За даними Мінвбивства Російської Федерації, минулої ночі на болотах збили вісімдесят п'ять українських дронів, але у Волгоградській області атакувало електропідстанцію. В Курській області після удару дрону сталося аварійне відключення електропостачання. У Кстово, це Нижегородська область, повідомляють про влучання по ен пе зе «Лукойлу». До всього повідомляють про вибухи біля підстанції Урильську, хлопки над Ліпецьком і Борисоглібськом у Воронезькій області. В Башкортостані після кількох вибухів там виникла пожежа на нафтохімічному заводі «Стерлітамак». Тобто ціла низка атак. Про інтеграцію удару у загальну стратегію давайте з вами поговоримо. Чи свідчить одночасність атак у декількох регіонах Російської Федерації про скоординовану архітектуру командування і про наслідки, які можуть бути для російської окупаційної армії в загальному, навіть якщо враховувати мінімальні якісь пошкодження, тому що деталі ми поки не чуємо.
Е, ну, в першу чергу треба сказати, що ми е, останні тижні розширюємо географію ударів, і якраз е, на, наша основна була концепція – це одночасні удари по різним об'єктам. В першу чергу це знецінення е, багато зусиль П П О стратегічно-тактичного рівня, з іншого боку, дезорієнтує противника, тому що вони починають реагувати на один, на два, на три, а тепер вже на десятки ударів. Е, четверта складова – це те, що ми наносимо удари більш е, глибоко е, на території Російської Федерації, де вони не мають прикриття е, засобів нафтопереробки, нафтоперекачки, зберігання. Ще раз е, е, чітко вказано на те, що е, ми маємо тепер об'єкти і електроенергетики Росії, які особливо забезпечують е, оборонні підприємства, центри навчання військових, відповідно, або підготовки е, стратегічних ударних груп, а це стратегічні ударні установки, які живляться від електроенергії. Тобто б'ємо по конкретним е, секторам в різних е, регіонах, і це, зрозуміло, має більший ефект. Навіть якщо е, незначні пошкодження, в будь-якому випадку вони знецінюють роботу тих або інших об'єктів, або термінали призупиняють на якийсь час, а це не дає можливість забезпечення військ е, паливно-мастильними матеріалами, електроенергією, е, порушують логістику і, зрозуміло, дезорієнтують роботу і транспорту, е, сил забезпечення, і навіть самих військ. Тому в даний момент це якраз така комплексна модель дає результати, що ми е, позбавляємо ворога е, сил і можливостей е, готувати резерви, направляти е, ресурси для заправлення літаків, е, бронетехніки, радіоелектронних систем, е, кораблів на Чорному і Азовському морях, тобто знеціненням десь на двадцять відсотків можливості е, застосування військ на полі бою або при фронтовій зоні. От з іншого боку, це удари, наприклад, по греблі Білгородської області, що створило, відповідно, паводок і затопило і окопи, і учбові центри, і резерви ворога. Тобто, бачимо, навіть такі удари вже являються дуже чутливими для ворога. І ворог тепер не може мати, по-перше, накопичені резерви і задіяти саме, але швидко військові ресурси для переміщення на полі бою. От, наприклад, для того, щоб навіть перемістити на Покровськ, е, дійсно, навіть при фронтовій зоні е, потрібно було біля тижня. От якщо ми говоримо про резерви з глибинки Росії, це е, за, е, десь формує позицію десь місяць-півтора, а це вже, так сказати, виграш в часі, те, що може дати нам можливості е, ефективно оборонятися або проводити контрнаступальні операції. Ну і з другого боку, немає чим то заправлятися. З одного боку, військовій техніці, хоч вона першочергово на в черзі, так сказати, забезпечення цими матеріалами. Тоді, зрозуміло, оборонних підприємств, продажі за кордон, це ми вже чітко говоримо, а це вже збої в поставках, але Росія навіть змушена не е, виконувати контракти по поставкам е, і нафти, і нафтопродуктів, а це ще е, один фактор, який не забезпечує фінансування е, Збройних сил Росії і, зрозуміло, В П К, яке виробляє е, новітні зразки озброєння. Обмежена кількість, тепер їх ще менше може бути, тому що немає системи логістики забезпечення. От якраз комплексно ми б'ємо, комплексно і мають рашисти проблеми. Тому в даній ситуації, я думаю, розширюємо зону впливу і удари по цим об'єктам, але, як ми не раз говорили, і по аеродромам, по пусковим установкам, ракети, шахедів, це буде знецінювати не тільки ресурсну базу, але і стратегічну вогневу базу, яку не будуть бити ні по нашим територіям цивільним, енергетиці, зокрема, ні, відповідно, зменшення буде по військам і Збройним силам України.
Пане Миколо, тут звертаємось до наших глядачів. Вони можуть писати свою думку в коментарях, адже у нас є пряма трансляція на Ютубі. Заходьте, діліться своїми враженнями, аргументами. Якщо у вас є запитання, можливо, до пана Миколи, ви можете їх писати. Ми читаємо, все бачимо. І якщо це питання є доцільним, ми обов'язково озвучимо його в прямому ефірі. Не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, тому що нам цікава географія наших глядачів. Нам приємно чути, бачити, звідки ви нас споглядаєте. Пане Миколо, не тільки хочеться, аби дрони долітали до Російської Федерації, але, звісно, і ракети. До кінця року очікується масове виробництво українських ракет «Фламінго» та «Рута». На цьому акцентував увагу президент України Володимир Зеленський. І він зазначав, що обидва види зброї себе добре показали під час бойових застосувань. Також, за словами президента, сили оборони успішно використовують ракету «Нептун», його більш потужну модифікацію.
Тобто у нас вже є декілька видів ракет, які можемо використовувати, проте тут питання в темпах виробництва і питання в кількості цих ракет. Я пам'ятаю, що, до прикладу, військовий експерт пан Сергій Грабський, він розповідав, що Україна потенційно щомісяця може виробляти до ста ракет різних типів. Враховуючи це, він казав, що Україна може використовувати на місяць до сімдесяти-вісімдесяти ракет, паралельно поповнюючи склади. Натомість Російська Федерація здатна виробляти до двохсот до двохсот п'ятдесяти ракет за той же термін. Ну, відповідно, зрозуміло, що більше, тому що е, ми всі прекрасно розуміємо, країна по своїй географії, по території набагато більше, по своїм спроможностям, ресурсам і багато чого іншого тут можна згадати. Тому, якщо у нас є такі можливості, чому поки що не можемо бити в таких кількостях по території Російської Федерації, що стосується ракет? І Нептунів, і Фламінго, і також інших підвидів?
Е, ну, в першу чергу треба відзначити, що ми все-таки втратили темп виробництва ракет і до війни звернули ряд програм. І початку війни, як чітко ми ставили питання президенту і е, нашим е, військовим В П К, з терміново на базі К Б «Луч», це загальновідомо, К Б «Південне», інші е, е, тут потужні е, К Б Харкова, Києва, інших містах, які мали виробляти такі ракети інші до трьох тисяч кілометрів. І вже не раз президент говорив, навіть півтора року назад, що ми готові е, через рік випускати їх до тисячі. На жаль, сьогодні ми цього не маємо. Говоримо про сімдесят, хоча я знаю конкретну ресурсну базу, ми не раз супроводжували ці проекти. Мало того, ми реалізовували за кордон сотні-сотні ракет, танків, оплот і інші, які могли бути сьогодні ключовими для ведення бойових дій і нанесення ударів по території ворога. Да, сьогодні вже маємо деяку лінійку цих ракет. Я просто скажу, що масштабуємо ще слабко. Треба чітко визнати, що всі сили, засоби і президентського рівня, і урядового, а тоді В П К, і фінансові ресурси, а комплектуючі з заходу, це дуже важливо, об'єднали в єдиному зусиллі і разом з нашим партнером по ряду напрямків їх виробляли. І це дасть перспективу не сімдесят, а я прямо скажу тисячі їх випускати на протязі півроку року. Такі потужності, які ми маємо, це дозволяють нам робити. Мало того, ми маємо відповідно системну практику е, виробництв цих ракет уже довгий період. Це поновлення «Фламінго», це деяких типів, які були раніше. От. Ну, е, ми говоримо про різні інші системи малої середньої дальності, але й балістичні можливості К Б «Південне», ми пам'ятаємо навіть С С вісімнадцять двадцять, це розробка ще радянська, але вироблялася і розроблялася е, у нас на нашій базі, а це носії надпотужних ударних можливостей до тони, дві тони, аж до Петропавловська-Камчатського. Оце сьогодні на час розвивати, отримуючи ресурси від наших партнерів, тому що нема грошей. От ми спілкуємося з цими керівниками підприємства Б К Б. Вони говорять, да, гроші будуть, технології ми маємо, ми можемо їх виробляти. Довго запрягаємо, як ми говоримо. Тому треба набагато швидше, і тоді вже, і навіть сімдесят сьогодні повинні використовувати цільово, як ми говоримо, відчути конкретні удари. Є Енгельс, є, наприклад, Саласвійка, направляємо туди декілька ракет в день, а й декілька десятків, а то сотню дронів, нічого не підніметься. Я продовжую стверджувати з реальних засобів, заходів, які ми проводили не раз, і тоді ніяких польотів не буде. Відміняються або тим більше знищуються там ресурси. Самі літаки, самі системи управління польотів, радіоелектронні системи, які це забезпечують. Тобто лінійку одну порушив і вже не працює вся модель. Чи літаки стратегічного рівня, чи е, тактичного рівня з кабами, чи, зрозуміло, це ударні системи безпілотників. Ми сьогодні маємо постійно проблеми на Покровському напрямку, та й кожен день, і кожну ніч щодо е, цивільного населення по е, нашій території б'ють безпілотники. Разом з розвідками С Ш А, Британії, Європи і наші виявляємо в режимі онлайн. Цілевказання є, наносимо удари. Зрозуміло, тоді ніякий безпілотник не піднімається, тому що пункт буде знищений або значно пошкоджений. Оце сьогодні тактика. Масштабування, день і ніч треба зробити це все, тоді буде не сімдесят, а сімсот і більше, як ми до тисячі. І цілевказання, які сьогодні вже тими засобами, які виробили, повинні накривати. Є в нас величезна кількість дронів, зрозуміло, вони повинні бути в конкретних, самих небезпечних місцях. Поряд з нафтопереробкою це військові об'єкти, які завдають удари по цивільному населенню і по нашим військам.
Пане Миколо, ви пригадали Покровський напрямок. На цьому важливо заакцентувати прямо зараз увагу, тому що дуже важка ситуація. Росіяни фіксуються практично у всіх кварталах Покровська. Позиції можуть і переходять з рук в руки. На цьому наголошує військовослужбовець зе ес у шістдесят восьмої окремої єгерської бригади із позивним «Гусь». За його словами, зараз не можна говорити про стабільний контроль якоїсь частини міста російськими силами. І вчора президент України Володимир Зеленський багато говорив саме про ситуацію в місті і довкола. Тож, пане Микола, ваша оцінка того, що зараз відбувається на Покровському напрямку, і також про динаміку бойових дій, про ті складнощі, з якими ми стикаємося прямо зараз, і з якими складнощами, труднощами можуть потенційно зіткнутися і російські окупаційні війська. Про динаміку лінії зіткнення станом на сьогоднішній ранок.
Е, ну, в першу чергу ми ще раз відзначаємо, що е, якраз е, Путін дав вказівку Герасимову е, на протязі е, двох тижнів, це до п'ятнадцятого листопада, захопити Покровськ, Мирноград і рухатися на Константинівку і напрямок Краматорська. Туди кинути всі сили практично всіх ділянок фронту, Правильно відзначав, що сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч підтягнулось туди, але там уже є і досвідчені підрозділи повітряно-десантних військ, морської піхоти, десантно-штурмових військ і спецназів Росії. Зрозуміло, що е, для такого активного протидії такому штурму треба задіяти альтернативні моделі дій. Це і наші додаткові підрозділи, це, зрозуміло, сьомий десантно-штурмовий корпус, раз, е, е, сили спеціальних операцій, спецнази Ес Бе У, Головного управління розвідки, тільки комплексні е, такі рішення можуть протистояти ворогу і діяти нестандартно. Уже неодноразово ми говорили по нашим ефірам, і вже ми відчуваємо, що такі напрямки є. З одного боку, це удари з флангів, і ми проводимо ці операції буквально цю добу, складні, тяжкі, і ворог в деякій мірі відступає. От тоді альтернативні удари в цьому секторі, розширення ударів по Добропільському напрямку.
Можу говорити, да? Можу говорити, да? Скажіть, будь ласка,
І якраз Добропільський напрямок якраз відтягує е, е, частина е, військ е, ворога, який намагається штурмувати, а це, відповідно, зменшення е, штурмів по самому Покровську. І, зрозуміло, спеціальні операції на півночі і півдні Покровська, і самому Покровську по їх зачистці. Для цього е, якраз комплексні дії наших сил, спеціальних операцій, спецназів і тому подібне в місті, які знають, як проводити такі операції безпосередньо в населених пунктах. Це дозволяє е, і знизити наступальні операції, е, частково вибивати противника з окремих вогневих точок в місті і не дати можливості замкнути оці кліщі. І саме важлива ситуація на цьому, е, розблокували логістичний шлях М тридцять два, це е, Покровськ-Мирноград, що не дає можливості повністю заблокувати доставку зброї, боєприпасів і живої сили до Покровська і до самого Мирнограда, тому що це в одній зв'язці. Падіння Покровська – це вже пряма загроза якраз захоплення Мирнограда. Тому удари з флангів по цим кліщам – це одна із складових. Не раз ми говорили ще при попередніх операціях, Авдіївка або інші, коли постійно замикали кліщі. Ідея така: не тільки тримати якраз умовний півкотел, як ми зараз бачимо на карті, а ударити по цим кліщам, обрізати їх. Для цього треба спеціальні підрозділи, які можуть діяти нестандартно, наприклад, вночі, але дуже ефективно підготовлені. Тоді ворог губиться і в нього нема перспектив подальших наступальних операцій. Але це тільки, так сказати, спільна модель командування Збройних сил, відповідно сил спеціальних операцій, Нацгвардії і спецпідрозділів наших е, служб безпеки, розвідок, відповідно, і е, спеціальних центрів, які діють в е, нестандартних ситуаціях, а такі підрозділи зроблені. Оце якраз така модель сьогодні е, розпочинає діяти. Я надію, що все-таки ми достатньо маємо сьогодні ефективних моделей дій, зможемо знейтралізувати противника і не допустити повного оточення і захоплення Покровська. Хоча всі багато навіть військовиків, хлопці, які там знаходяться, говорять, вже фактично на межі захоплення. Я прямо скажу, що загальну картину бачить Генштаб. І от такі схеми, які я сказав, вона може змінити принципову ситуацію, але діяти дійсно ефективно, грамотно і задіючи ті сили резерву, які сьогодні можуть розблокувати е, ті ударні групи і системи, які задіяв ворог, особливо з півночі, з півдня Покровська, ну і в самому Покровську.
Пане Миколо, про ситуацію в Костянтинівці. Ситуація розвивається так, що у Костянтинівці незабаром буде так само, як і в Покровську. Цитую одну з думок. До міста вже проникають окремі малі групи росіяни, на цьому наголошує волонтер пан Стерненко. На вашу думку, чи дійсно такою саме може бути ситуація довкола цього міста і втрата Костянтинівки про що може свідчити і з стратегічної, і з тактичної сторони?
Е, ну, якщо ми говоримо вже конкретна ситуація, там дійсно добу назад йшли активні штурмові дії, заходили на околицю, але півдоби все-таки наші війська зуміли відбити от якраз основні ударні групи противника. Зараз тримаємо фронт, ворог намагається далі атакувати, але проникнення на територію безпосередньо Костянтинівки на даний час не фіксуємо. Ми окремі групи десь намагаються е, пройти під прикриттям, відповідно, або е, будівель, або е, самої місцевості, але таких системних ударів немає. Чому? Тому що ворог не отримав успіху там е, цієї доби. Тому ми все-таки рахуємо, що тримаємо позиції, і далі ворога не буде скільки ресурсів, щоб піти активну атаку, тому що все перекинуто на Покровський, Мирноградський напрямок. Зрозуміло, туди треба також згенерувати декілька десятків тисяч, щоб вийти на Константинівку і тим більше оточити, захопити. Це дуже важливий центр, тому що він є базовим і е, таким виступом для того, щоб рухатися далі по захопленню Донецької області. Це і стратегія ворога. Да, е, їм сьогодні в тилу мішає Покровський, Мирноград, але Константинівка – це прямий шлях далі на Краматорськ і далі на Слав'янськ, для того, щоб уже мати повний контроль над Донецькою областю. Тому що тому втрата Константинівки надважлива стратегічного рівня. Я думаю, що е, ті заходи, які прийняті на протязі буквально е, доби півтори, все-таки дозволяють нам тримати місто, і ворог сьогодні не має перспектив з його захопленням.
Шановні друзі, будь ласка, підтримуємо Сили оборони України. Ви знаєте, як це зробити. Долучайтеся до актуальних зборів і, відповідно, донатьте щодня системно хоча б по декілька гривень. Все одно це рятує життя. І ви робите великий внесок в нашу з вами спільну перемогу, неважливо, якою є ця сума. Пане Миколо, ви сьогодні пригадували і так детально добре розповідали про те, як ми в координації зі Сполученими Штатами Америки та з іншими країнами розвідуємо інформацію і Як нам передають інформацію щодо подальших дій, то ми пригадували повідомлення сьогодні, що у нейтральному повітряному просторі над Чорним морем помічено американський розвідувальний літак Boeing ер ес сто тридцять п'ять Ю Combat Sand із позивним Джейк тридцять сім. Як пишуть російські пабліки, він кружляв між Севастополем і Сочі, викликаючи занепокоєння у російських користувачів. Раніше, двадцять шостого жовтня, цей самий літак вже фіксували в цьому районі, тоді як спостереження здійснювали переважно американські безпілотники ер к'ю чотири Global Hawk. І, ну, звісно ж, в російських пабліках називають такі польоти провокаційними, заявляють про зростання активності НАТО в регіоні, але росіяни на цьому постійно наголошують. Пане Миколо, про що може свідчити використання розвідувального саме літака, а не безпілотника в цьому районі, про мету польоту, маршрут, зону патрулювання і архітектура взаємодії з нашими союзниками?
Е, сьогодні Сполучені Штати Америки демонструють якраз е, модель е, прихильності е, надання допомоги е, Україні щодо відстоювання інтересів не тільки України, але й західного світу на е, полі бою. І, зрозуміло, демонструють свої е, небойові можливості, але потенційні щодо Росії. Путін пішов на ескалацію війни після переговорів з Трампом, а це викликало зворотню реакцію. Ми по всім каналам з американцями працюємо в плані формування єдиного блоку і підтримки України на полі бою, надання розвідінформації, стримування я по ядерним загрозам, і Трамп уже заявив про те, що готовий. І це якраз той модель, та модель, яка дозволяє нам нейтралізувати такі загрози. Тому в даній ситуації ми бачимо, що задіяння літака це є попередженням Росії. І це дуже ефективний засіб психологічного і бойового тиску.
Дійсно, це є доволі вагомим і потужним тиском на країну-агресорку Російську Федерацію, тому що це викликає, як ми вже сказали, занепокоєння у самих не тільки російських окупаційних військ, але і верхівки Російської Федерації. Я ж нагадаю, що за даними телеграм-каналів, різних стратегічний літак вилетів з бази військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки Мілденхолл, розташований у британському графстві, після чого він полетів вже пролетів над Нідерландами, Німеччиною, Чехією, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, а потім вийшов у повітряний простір над акваторією Чорного моря.